Добраночок. Так, сьогодні 10 число. Це ми з собачкою-кукарачкою, з воронками. Дивіться, скільки їх сьогодні. Знаєте чому? Тому що сьогодні повня, 10. Тому буде два кружочки. Так, перший. Просто про день сьогодні. Раночок. У мене Ленорман. О, звістки отримаєте якісь. Ну, вони можуть бути які завгодно, до речі. Може бути примирення, а може бути щось нове, що ви давно очікуєте. Гроші, до речі, так само можуть бути по цій карті. День. Ну, щось зачинений якийсь стан, тривожність якась підвищена, можливо, через ті новини, які отримаєте. Тому треба себе поберегти. В обід, вечір, бо дивіться, який чоловік, понімаєте, що з ним? Треба добрати карту, тому що це вопрошаючий зірка. Буде виконувати ваше бажання, понімаєте, да. Це може бути людина просто, яка вас розрадить, це може бути класні новини, або хтось зізнається вам в коханні, або взагалі буде якесь, знову ж таки, примирення до свій кружочок. Він про повню. Так, обирайте собі перший або другий варіант. Що вам сьогодні, на що прольє для вас сьогодні повня світ? Тому що коли повня, то тоді все хорошо видно. Да. Тому давайте. Перший варіант. Знов письмо. Давайте доберу карту. Що за новина? Які саме новини? Боже, вісник, це ще про новини, про те, що буде щось здійснюватись прямо у вашому просторі, мається на увазі, але вам це буде до смаку. Бачите, на весельці мається на увазі. Тому для вас повня принесе дуже добрі новини. Другий варіант. Змія, ну це про мудрість насправді. Ви отримаєте якісь знання, можливо, ви кудись підете навчатися або побачите, ще доберу карту. І це буде просто, знаєте, як колесо долі. Тобто ця енергетика вже запущена, вам по долі буде отримати ті знання. Можливо, не дуже легко, але вам сподобається.